Обозріватель Лайв для телеканалу Тоніс. Доброго дня, в ефірі Андрій Глухенький. У нас в гостях Дмитро Куліш, екс-командир підрозділу батальйону «Донбас». Говоримо сьогодні про важливу тему, про полонених, про війну, знову ж таки, і про ситуацію, яка склалася ось навколо, власне, ну якщо конкретизувати, навколо візиту е, народного депутата Надії Савченко на окупованій території і спілкування із колаборантами і окупантами. Доброго дня, пане Дмитре.
Доброго дня всім.
А, хотілося б відразу о, підняти таку просту тему. Наскільки просто, взагалі, на ваш погляд, представнику українського істеблішменту туди з'їздити, бути впевненим в своїй безпеці і робити якісь речі, на які могли б допомогти, власне, українській стороні Україні?
Якщо це не потрібно Кремлю, то це є неможливо. Людина буде затримана, кинута на підвал. Для прикладу я наведу медики. Медики в нас не воюють, медики вони займаються спасінням життів. Це була передача, це була передача пораненого з тієї сторони на нашу. Заманили медиків, проїдьте ще трошки, проїдьте ще трошки, доїхали до їхнього блокпоста, були взяті в полон разом з медицинським автомобілем і утримувались близько чотирьох місяців в підвалі ес бе у. Тому е, неможливо просто так людині, якій не дозволили з Кремля е, заїхати на ту територію.
Ну, власне, якщо вона сама заявила, що її візит був узгоджений, власне, з Кремлем, ну і що з, з Москвою абсолютно узгоджувало це все, вона це не заперечує, але треба усвідомлювати, що та сторона повинна чітко усвідомлювати свої вигоди для того, щоб давати згоду на такі дії.
Та сторона згоду на такі дії дасть тільки, тільки з своєю, е, е, ну, своєю вигодою.
На ваш погляд, яка може бути ця вигода? В чому вона полягає?
Показати по телевізору, що от е, державний службовець першого рангу держави Україна поїхав на перемовини, е, моїми словами, грубо кажучи, з тими, хто нічого не вирішує. Тобто ключ від військовополонених знаходиться в Кремлі, але народний депутат України поїхав на окуповані території і я б навіть не сказав, що вести переговори, ну, крім картини для телебачення Росії, яке потім подавало за кордон, що от пішов процес перемовин держави, тому що вона державний службовець, як народний депутат, з терористами, які нічого не вирішують, тому що вони є підконтрольні Кремлю.
Ну, так.
Загалом, ось ситуація, яка склалась навколо Надії Савченко, так зараз, ну, дивлячись на те, наскільки дискусійні ці заяви, які вона робить, наскільки вони викликають е, такий ажіотаж в мережах, багато хто повертається до ситуації, коли вона сама потрапила в полон, знаходилась у колаборантів, потім у окупантів і так далі. І ось знову ж таки багато хто піднімає тему, що бути людиною, яка проявляє там героїзм, яка постійно стійко зносить будь-які умови і утримування і так далі, це дуже під серйозним питанням. А перші ж відео з'явились відразу після її полонення, причому самі окупанти викладали ці відео в інтернет. І зараз дехто вважає, що створювався певний образ героя, поступово, покроково разом з судовою справою. В нас народ падкий на такі речі, почався ажіотаж, її почали припідносити. А політичний істеблішмент у нас дуже незрілий, він реагує. Він, ну, власне, відсотків на вісімдесят це популісти, які грають на настроях народу. Зараз народу подобається Савченко, значить, всі політичні партії на випередки почали показувати, як вони люблять Савченко, як вони борються за неї, там давати героїв, включати до списків і так далі, і так далі, і так далі, використовуючи її для того, щоб підняти власні рейтинги. Таким чином, всі гуртом зробили героя, в тому числі з е, поглядом на Заході. Ну, тобто на Заході ми пам'ятаємо, що теж міжнародні інстанції, політики першого гатунку закордонні заявляли е, стурбованість з приводу її долі і також намагались підключитись для того, щоб якось вирішити це питання. Е, але все це розігрувалось, по суті, виходить не в Києві, не в Вашингтоні, не в Брюсселі далеко. І потім, коли Савченко повертається, в неї вже доволі серйозний імідж, в неї велика популярність, і будь-що, що вона скаже або зробить, стає е, дуже відомим всім. І далі несподівано Савченко починає робити ті кроки, які, ну, багато хто, хто намагався заробити, так, так би мовити, дивіденди на її образі, не очікували. А, наскільки ваш, ну, ви припускаєте те, що її з самого початку вели саме для цієї ролі?
З приводу потрапляння в полон е, ніякої тайни там немає. Є люди, які були е, в тому бою. Е, бій там розподілявся протягом дня на декілька частин. Е, загиблі також є і дуже-дуже немало. Е, я би пропонував в зв'язку з інцидентом на сто дванадцятому каналі, що комбат Айдару Мельничук сказав, що загиблих не було, був тільки один самостріл, і самостріл був.
Угу.
Е, зробити якусь зустріч з айдарівцями з того бою, і хай вони, хай вони про, прокоментують, як воно було. Е, тому, як би я не розказував з їхніх слів, це буде з їхніх слів. Ну, вони мають право прокоментувати, тому е, тайни з попаданням в полон не було.
Воно все були полонені, не тільки вона. От, е, з приводу її утримання, з приводу її вивезення і так далі. Ви знаєте, я би зайшов трошечки наперед з часів Майдану, хто б там що не казав і як би не коментував, є відео, де Савченко знаходиться в рядах Беркуту за їхніми спинами. Є відео, де Беркут штурмує, ну я не можу назвати місце, це по Еспресо Т В. Буквально недавно я звернув увагу, що коли Беркут штурмував приміщення, яке використовувалося під шпиталь, де поранених заносили, і на виході з дверей витягують цих поранених і б'ють їх дубинками, ну, на, за спинами Беркуту Надя промелькала в, свої, в своєму одязі, який є славно відомий. Тому є відео, де, ну, є відео з Майдану з Савченко, де вона знаходиться в рядах антимайданівців, в береті, е, в бушлаті, потім вже вона, значить, була в іншому одязі, в червоній курточці там і так далі. Ці кадри всі, всі бачать, як вона виходить з рядів Беркуту, далі Беркут іде на штурм, її не чіпають. Це, в принципі, можна провести аналогію з таким самим, що вона поїхала до терористів і її не чіпають. Її охороняють. Охороняють там професійно. Вона е, в терористів на брифінгу взяла першу ноту і показує, що вона головна. Брифінг закінчено. Морозову там просто, я не знаю, як її не розірвало. Я особисто знаю Морозову, спілкування з нею проходило монотонно, як я там пив кров дітей, вішав їх, потім знов їх там їв, пив і так далі. Нічого нового більше вона не розказує.
Це ваше перебування в полоні коли, так?
Е, так, під час перебування в полоні було у мене багато спілкувань з їхніми представниками. Там, е, тому е, я знаю те, що пройшов я. Е, в Луганську, коли вона вже в полоні, її спокійно знімають на відео, нас спокійно на відео не знімали. Нам ламали руки, ноги, ребра і, ну, нас калічили.
Ну, тим більше викладати в інтернет, як вона героїчно тримається і так далі. Ну, смішно очікувати, що через те, що вона жінка, її там не чіпали або не ображали.
Чому мене, чому не викладають моє відео вони в інтернет, де мене било дванадцять чоловік? Після чого мене занесли і далі е, є відео, де я там уже вибачаюся на носілках.
Ну, так.
Ну,
Ну, зрозуміло. Тобто, бути героєм в полоні, якщо той, хто утримує тебе, не хоче зробити з тебе героя, це, ну, дуже сумнівний факт, я так розумію.
це інші аналогії. Ну, чому, допустим, е, припустити такі речі, є люди, знову ж таки, з луганського полону, в яких відрізані вуха, в яких відрубана рука за тризуб. Чому ми цих людей не беремо на екран, щоб вони сказали, яке в них було утримання? Чому ми не беремо інтерв'ю у мого побратима з Угреса, в якому в Зугресі його прив'язали до стовба і били, він з дружиною, ну, він пройшов дуже важкий шлях.
Чим відрізняється мій побратим з УГРЕС, який воював за свою землю, від Наді Савченко, яка з Троєщини?
Ну, власне.
Нічим не відрізняється. Чому весь закордон воював за Савченко, а не воював за того з УГРЕСа? Тому що Савченка була вигідна. Одна відома партія розкрутила її, взяла в списки, не дивлячись, які в неї політичні досягнення до того. Я їх не знаю. Але її взяли в списки для того, що от вона там, ну, це те саме, що партія регіонів брала в списки свої там Повалій, як поважного народного депутата.
Ну, це взагалі дуже розповсюджено в нашому політикумі, чіплятись за будь-які рейтинги для того, щоб роздути в свої, для того, щоб пройти на виборах з кращими показниками. А потім по наслідки вже доволі часто, доволі, доволі непередбачувані відбу-, спостерігаються. Е, взагалі, сам факт потрапляння Савченко на окуповані території, вона говорить, що пройшла там козячими тропами і так далі, які там відомі ес бе у е, в зв'язку з контрабандою, але ось не через, е, не через конкретні блокпости, які встановлені нашою стороною, які терористичною стороною встановлені на окупантів.
А якщо, а якщо це козячі тропи відомі ес бе у в зв'язку з контрабандою, то я так розумію, як пересічний громадянин, що ес бе у козячими тропами возить контрабанду?
Як ви це розцінюєте?
Ну, хай Служба безпеки дасть оцінку цим словам. Тому що, ну, я б сказав, що народний депутат заявляє, що ес бе у козячими тропами возить контрабанду, і вона по цих козячих тропах пройшла. То вона заплатила Службі безпеки? Чи яким чином вона про ці козячі тропи взнала і ними скористалася?
Ну, тобто, власне, потрапити на ту сторону в будь-якому разі без, знову ж таки, згоди з обох сторін фактично неможливо.
З нашої сторони є проріхи в обороні, мається на увазі, є ділянки, які не складають військового значення, тому там немає військ з обох сторін. Цими місцями можна було проїхати, <clears throat> що вона і зробила.
Угу.
От, але надалі при попаданні на ту територію вона повинна мати дуже поважні гарантії своєї безпеки, тому що, е, хорошо, я зараз їду в Д Н Р домовлятися про полонених. Е, хто знає мене, вони зараз там, мабуть, е, ну, як мінімум, посмішка з констатацією кінця. Е, ну, живим я звідти не вийду. За мене, я в розшуку по російській, ну, по, по С Н Г, в зв'язку з порушеннями правил війни, хоча в нас війни немає. Слідчий комітет Р Ф не дає відповіді, п'ять запитів відправлено в зв'язку з чим я поданий в розшук по Р Ф, ну, по С Н Г. Відповіді п'ять, п'ять разів, відповіді ми не отримуємо.
Е, тому, ну, я не думаю, що це тільки для мене не, не являється ніякою таємною інформацією, яким чином вона туди потрапила. Е, вона туди потрапила завдяки їхнім гарантіям.
Гаразд, ну, <clears throat> тобто обставини це зрозуміло, а ось головна, начебто заявлена мета візиту, доля наших заручників, які там знаходяться.
Так.
На ваш погляд, чи може взагалі ця ситуація якось змінити, покращити долю тих людей, які зараз знаходяться в руках у колаборантів-окупантів?
Я би виказав свою думку, що її візити до терористів нічого спільного з звільненням заручників не мають. Чому? Ключ від в'язниці знаходиться в Кремлі, то як мінімум потрібно їздити в Кремль. Вона їде до тих, у кого ключа і дозволу немає. І що вона робить? Приїхала туди, сказала, я закликаю нормандську четвірку і так далі. Ну, а то нормандська четвірка до, до її візиту не знала, що у нас там є військовополонені і незаконно утримувані. Так? Перше. Друге. Е, що дав її візит? Нового, що не було до того? Нічого. Е, Тоні Фріш, е, Фіона Фрейзер е, своїм візитом туди показали умови утримання. Но Тоні Фріш – це Тоні Фріш. А Надя Савченко – це народний депутат, який прийнятий був в списки, і до того Савченко не було, а тут вона стала народним депутатом, і на пориві націоналізму, піару о, дуже багатьох людей, які були підняли на ноги весь світ, її ще й вручили е, Героя України. Е, не моя думка, е, а багатьох людей, які кажуть, що її треба позбавити, тому що ми не розуміємо за що. За позицію в полоні. В полоні знаходилося більше півтори тисячі військовослужбовців. Ніхто, ні один не мав змоги себе так вести, як Савченко в полоні. Ніхто, ні один не знаходився в таких умовах, в яких знаходилася Савченко. Тому є півтори тисячі військовополонених і є Савченко. Півтори тисячі сидять по одному, вона по іншому. Ви знаєте, чомусь на параді військовополонених в Донецьку е- там одні достойніші. Но ніхто себе чомусь так не вів. Я пройшов своїми хлопцями полон, ніхто з нас так не вів. Тому що ми, ну, да, я міг крикнути там Путін і так далі, і те, що вона робила е, на суді. Ну, я міг це крикнути один раз, а на завтра про мене вже ніхто не вспомнив. Так як не вспоминає на сьогоднішній день про наших дійсно героїв, які там підірвали себе гранатою, які знищили там військову техніку, а це три танки. Їм ніхто не дає Героя України. Це що, не геройський вчинок чи що?
Ну, тема того, як знову ж таки у нас часто дають ці всі нагороди і а, відзначають, зараз навіть не тільки про Савченко мова йде. Це знову ж таки просто м, часто виглядає як банальні популістичні спекуляції на темі для того, щоб отримати якісь додаткові політичні дивіденди.
Нічого нового Савченко своїм візитом, ніякої нової інформації вона не привезла. Як максимум, це декілька відео, на яких наші військовополонені, вибачте мене, в спортивних костюмах з українською символікою. Я таке, так, також приклад приведу. Коли мені в тюрму волонтери заслали там допомогу, спокійно ж доходила. Ну, не спокійно, але гроші роблять своє, вона доходила. То вони на пластиковій чашці маркером синім і жовтим намалювали так, якби імітацію прапора України. Ну, для мене це був сигнал, що тримайся. При першому ж шмоні ця кружка, ну, показово занесли, дали все так далі, але на другий день при шмоні, при обшуку ця кружка вилетіла в коридор, метрів п'ятнадцять вона ще по коридору летіла. Нічого українського там немає. Тому е, я думаю, що хлопці, коли повернуться з полону, вони дадуть коментар, яким чином, можливо, й дали там той спортивний костюм з е, державною символікою України. Ну, вони прокоментують це, ну навіть не в цьому річ. Якщо у них умови, я подивився на умови. Умови зразкові, харчування, я знаю, у мене своя інформація, що харчування дуже незадовільне. Е, ну, після навіть того харчування, яке було в підвалах ес бе у, на сьогоднішній день там хлопці деякі там втратили там десять кілограм своєї ваги. Тобто, ну, харчування незадовільне. Для мене там були нотки, руки за спиною у всіх, чітко я бачу. Але з іншого боку, я бачив також, що зразу е, нашим ставиться вимога, дайте написати листа, завтра, значить, е, завтра е, день народження там у дітей. Е, дивляться телевізор, там кажуть якусь хронологію, що е, ну, хтось там заявив про один плюс один і п'ятий канал. Немає там ні один плюс один, ні п'ятого каналу. Не треба це... Не, це не недостовірна інформація, канали там тільки їхні, той, хто знаходиться у нас на передку на нулі, чітко ці всі канали може бачити, на що, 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 що цифрові, що аналогові канали, немає там нічого нашого. Ну, як мінімум чотири канали оплот і так далі і тому подібне. Раша, Шмаша, ну, таким чином.
А взагалом ось інформація це вже інша, ну якщо ми говоримо знову ж таки про Надію Савченко, а чи стали ви коментувати, по-перше, цю інформацію? Ці заяви були народного депутата Тетяни Ричкової, волонтера відомого свого часу, <clears throat> яка говорила про те, що Надія Савченко закликала а, представників наших аеромобільних частин на передку, там біля Донецького аеропорту, які е, в бою, по суті, зараз перебувають перманентно, повертати на Київ, там заклики до якихось незрозумілих е, силових дій стосовно відносно саме Києва, частин, які знаходяться на передових е, позиціях.
Особисто я присутній не був, тому особисто я підтвердити не можу.
Угу.
Якщо така інформація пройшла, я думаю, Служба безпеки зустрінеться там, де це було проголошено, і ну, розслідування покаже, чи це було, чи це все-таки фейк, ну, тому що деякі наші політики, я не маю на, на увазі зараз Ричкову, деякі наші політики е, користуються неправдивою інформацією для там всяких своїх цілей.
Угу. Ну так. Звичайно. А, до речі, Надія Савченко та ж так, вона дійсно підкреслювала, що умови утримування цілком задовільні, там телевізор, дійсно, це все. А, ось якщо взяти по роках, ви явно спілкувалися з людьми іншими, хто перебував в полоні весь цей час, і як наскільки сильно принципово змінились умови утримування з чотирнадцятого по шістнадцяте, ось зараз по початок, початок сімнадцятого року?
З чотирнадцятого, чотирнадцятий і шістнадцятий, я б сказав би, чотирнадцятий вересень місяць і п'ятнадцятий початок, да?
Угу.
Це зовсім різні умови. Я пройшов чотирнадцятий вересень місяць, ну, почалося у мене так, ну, умови, то не умови, то просто звіряче знищення живих людей, побиттями, катуванням, голодом, ну, всім, чим тільки можна було придумати. Це все було використовувалося. Потім ця люта ненависть трошечки вляглася, тому що, ви знаєте, і з нашого боку є люди, які береш в полон там терориста цього, як ми кажемо, сепара, і вони біжать, ой, дай подивитись на сепара. Що ти хотів побачити? Ну, марсіанина, чи що ти хотів побачити?
Дві ноги, дві руки.
Така сама ситуація з того боку. Біжать, дай подивитись укропа. Кажу, а ви хто, не укропи? Це було в СІЗО номер п'ять, наші офіцери, коли мене там ломали.
Угу.
А ви що, не, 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 не укропи? Ви ж українські офіцери, які отримали погони, отримували українську зарплатню. Ні, ми вже русські. Ну, хоч зірки поміняйте. А то ще гудзики з тризубцями, а вони вже русські. Вони все життя сиділи, ждали руського міра, от він до них прийшов. Вони зараз шагнули сімдесят років назад, тобто в тисячу... В них уже тисяча дев'ятсот вісімнадцятий підходить до дев'ятнадцятого.
А, власне, ці заяви, які, в принципі, багато хто говорить, що заяви про те, що треба сідати за стіл переговорів з Захарченками, з Плотницьким і так далі. Це ж не тільки Надія Савченко. В першу чергу це те, що вимагає Кремль, починаючи від самого початку війни. Вони хочуть зробити з цієї війни громадянську.
Всі, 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 хто кажуть, що потрібно сідати за стіл переговорів з Плотницьким і Захарченком, являються рупором Кремля. Тому що ні Захарченко, ні Плотницький ніякої своєї позиції, ніякої своєї волі, ніяких своїх рішень не виконують. Так як і ніяких своїх грошових надходжень у них немає. Це все платиться з Кремля. Всі куратори з Кремля, Ф С Б, ГРУ там і так далі. Все, що ними робиться, це все робиться, ну, там навіть ніхто не дихає без Кремля. Хто там хотів Новоросію, вони вже всі сіли в ліфт, Десь там погралися з розводженням костра якогось там і, і так далі, і тому подібне.
Ну, кафе «Вітерки» там так, там багато було.
Е, да, вони вже чітко дотримуються мінських домовленостей, припинення вогню і так далі.
Зберігають режим тиші.
Да, зберігають режим тиші і їхній телефон там тимчасово недоступний. Тому ні, ніякий Захарченко і Плотницький нічого не робить від себе. Їх нема, вони просто фейкові, питання тільки часу, коли вони приєднаються там до Гіві, Мотороли там і всіх остальних уже маленької армії, яка туди відправилася.
Ну, причому, власне, так, і можна е, подумати, що навіть якщо е, якісь умови будуть виконані, ну, наприклад, там дійсно хтось поїхав, домовився про щось, начебто з Захарченко і Плотницьким, і начебто якісь умови цих домовленостей починають виконуватися.
Не можна нічого домовитися ні з Захарченком, ні Плотницьким.
Все одно,
Чому наші військовополонені були переведені в дев'яносто сьому колонію і зроблений був окремий корпус, де, в якому умови утримання проводяться під наглядом Ф С Б. Тобто туди завезли людей, туди не може зайти ні, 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 ні зона, ні, ні хтось інший. Туди тільки може зайти наш товариш Рубан, е- ну, Савченко. Ну, я так розумію, що це все одна команда Віктора Медведчука, який, ну, не розумію позицію держави, до цих пір знаходиться в цій мінській групи. І, ну, це все пихається до того, ну, що хотів і хоче, і завжди хотів Медведчук, щоб Україна була городом Росії. Все. Ну,
ну так, я, я про що продовжу думку, що навіть, да.
тому домовлятися не в Ордло потрібно. Домовлятися потрібно в Росії. В самому Кремлі все звідти воно, ну, хто дає, е, хто платить гроші, той заказує музику. На сьогоднішній день музика йде з Кремля.
Хоча вони іноді намагаються видавати, що начебто хтось домовився саме з Захарченко, і ось як тільки Захарченко щось обіцяє, там щось може бути виконано. Все одно це виконується щось з подачі.
З Захарченко можуть домовитися тільки ті люди, які поруч з ним воювали, да, пліч-опліч, але цей так званий обмін, він виставляється, ну, той, кого вони віддали в тому випадку, а таких випадків мінімум, це виходить, що він сам втік з слідчого експерименту.
Ну так, а власне все інше – це згода Кремля, і це видається за волю так званих цих влади, так званих цих республік.
Нема такого, що Захар... В зв'язку з тим, що повитягувалися всі, що можна було витягувати різними способами, в тому числі і за гроші. Е, яка різниця? Головне, що людина повертається. А гроші не гроші, хто готовий, хто потім буде розбиратися з цим.
Ну, звичайно.
Люди витягуються, їх залишилося там чуть більше п'ятдесяти військовополонених. Тому їх закрили за десять замків, щоб їх уже ніякими способами не можна було звідти достати. Все. Тому що ходили на роботи, тікали, викрадали їх там, домовлялися за гроші, ну, різними способами. Пропонували також тих, хто з цієї сторони. Ви думаєте, що там комусь потрібні ті люди, які закриті за тероризм там і різні статті, ну, за підтримку, за сепаратизм, ну, ті, як ми їх називаємо, сепари, які закриті тут, вони там не потрібні. Чи там тих двісті, чи чотириста, чи п'ятсот чоловік, вони цікаві для Кремля.
Смішно.
Ну, загалом, до речі, ось, на ваш погляд, чому ця ситуація з тим самим Медведчуком і так далі, вона нікуди не рухається, вона лишається. А ті люди, які а, стоять на верхніх щаблях рішень якихось, дійсно являються провідниками, і не як Захарченко і Плотницький, а, спокійно ходять часто по території України і не мають жодних питань і проблем з, там, з нашими спецслужбами.
От якраз це питання до спецслужб, які і, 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 і які в тому числі, таких як мене, дуже просять їх не чіпати, тому що, грубо кажучи, ці сепаратисти-колаборанти спокійно ходять, їхні діти навчаються там в податкових академіях, вони майбутні судді, прокурори там і так далі. От, і їх не дають чіпати. Тому що, якщо там подивитися в їхній бік, зразу прибігає там військова прокуратура, ну, зразу прибігають силові структури, беруть за подбілі рученьки і кажуть, що це незаконне утримання, це значить там, ну, от я зараз викажу свої е, громадянську позицію, грубо кажучи, там сепару, який знаходиться тут, тут, е, якомусь там Єфремову, да, я йому викажу.
Угу.
Що робить Єфремов? Він пише, е, тому що в нього є мільйон доларів на адвокатів, пише бистро на мене там в прокуратуру, тран-тан-тан, куди він тільки зміг, написав. Мені приїжджають, крутять руки і кажуть, що а от ти, це ж, ну ми ж держава, в нас закони, так? Е, і за громадську позицію, а вони називають свій сепаратизм і ну, цю недоросію, за яку вони страждають, вони називають це своєю громадською позицією. Оце ж у нас демократія.
Але це якась російська, як позиція російського громадянина.
Е, такі, такі е, організації, як Amnesty International, я, я недавно бачив, що вони зробили заяву, що е, є порушення прав людини і е, свобод на окупованій території, тобто в Криму, в Ордло і на території України. А що ж це саме? Е, підпал Інтеру. Ну, він був підпал чи самопідпал, е, то невідомо, але то, що Інтер є сепарський, то то відомо. То, що як він подає новини, ну, то то також відомо. То, що редактор московська ота баришня була, то то також відомо, але ніяких дій надалі немає.
Ну, знову ж таки, можна говорити про те, що це вже реакція суспільства, навіть якби це було так, якісь силові дії були зроблені, це, можливо, реакція суспільства на бездіяльність певних відповідних органів.
Я, я б сказав би це такими словами, що е, олігархам все рівно, хто це буде.
А, пане Дмитре, у нас хвилина, так.
Росія, Україна, Білорусія чи там хтось якийсь там Зімбабве чи марсіані. Вони посчитали, де їм буде вигідніше їхні гроші приумножити, і Росія, Україна. От в Росії більше, ну хай буде Росія. Нема патріотів у вас, шановні олігархи, ніяк ви не понаїдаєтесь.
Ну, воно не передбачає взагалі ця позиція фінансового збагачення постійно, не передбачає жодного патріотизму. Це треба враховувати на кожних виборах, я сподіваюся.
Якщо ми на сьогоднішній день перше місце у нас Росія по торговлі оборонним комплексом, то я не знаю, яким словами назвати цих людей, в кого на першому місці
Ну, на жаль, це тема вже для інших ефірів. Я думаю, ні одно, не одного ефіра, а цілої серії, як мінімум. І головне – це увага наших громадян на те, хто і за рахунок чого збагачується і знову кого продвигає на наступних виборах. До зустрічі в ефірах. У нас в гостях був Дмитро Куліш, екс-командир підрозділу з батальйону «Донбас». Дякую вам.
Дякую.